Всім привіт! Всіх рада дуже бачити на своєму каналі. Сьогодні відео про порожні баночки. І перед тим хочу запросити вас у свій телеграм-канал. Хто не знає, я веду телеграм-канал. Відео я ще не запрошувала вас, тому нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання я залишу, там я ділюся своїми новиночками, своїми замовленнями, загалом тим, чим не ділюся на Ютубі, тому що на Ютубі я останнім часом дуже рідко з'являюся, а там, в принципі, постійно, постійно щось новеньке показую. Тому буду вас чекати, до зустрічі там. І почнемо. Закінчився в мене ось такий от шампунь Dallas. Тут велика, великий флакон, він йде з дозатором. Це недорогий шампунь, але він мені зовсім не сподобався. По-перше, його консистенція, вона така, наскільки я пам'ятаю, гелева, гелева і желеподібна така. В руках не тримається, коли милиш волосся, воно сповзає з рук, така неприємна консистенція, не сподобався. І по дії теж, бо волосся після миття жорстке, навіть кондиціонер не допомагає. А також я вперше спробувала шампунь та кондиціонер від фірми tresemme. Дуже було мені цікаво, це для зволоження волосся. Теж не сподобався. Не сподобалась ця парочка. Волосся після миття жорстке, навіть після кондиціонеру. Тому повторювати не буду, експериментувати і з іншої серії цієї фірми теж брати нічого не буду. Не хочеться. Те, що ви в мене постійно бачите у порожніх пляшечках, це кондиціонери від фірми tesory d'oriente. Беру з різними ароматами. А мій фаворит – це з ароматом хамам, але ці теж дуже гарні запахи. Постійно їх змінюю, то один, то інший. Мені вони, в принципі, всі дуже-дуже подобаються. Ось. Білизна дуже ароматизована стає після прання. Запахи тут класні. На відміну від гелів для душу, <laughs> не знаю, чому я згадала про гелі для душу, але просто а, ароматизатори для приміщення та для білизни мені дуже подобаються, а ось гелі, які пробувала, мені вони, мені вони взагалі не сподобалися.
Вибачаюсь, трохи сумбурно розмовляю, бо давно не знімала відео, трохи відвикла. Гелі для душу закінчилися від yves rocher з трояндою. Приємний такий літній аромат. Ну, взагалі, гелі від yves rocher, вони класні. І від нашого українського бренду mareve, якщо я правильно вимовляю, закінчився гель для душу Gold Champ. Взагалі я пробувала два, їх всього два йде, рожевенький та ось такий жовтенький, якщо ви можете бачити залишки. Рожевий – це мій фаворит, там дуже-дуже шикарний аромат, парфумований. Це парфумований гель, я забула сказати. Цей мені сподобався менше, але по своїм характеристикам, по насиченості запаху, по шлейфу, по як він тримається після душу, теж дуже класний. Але сам запах мені менше сподобався. Рідке мило для рук від yves rocher, це була зимова лімітка, не пам'ятаю якого року. Це з моїх запасиків ще. Дуже класне, щільне, ароматне, приємне, не сушить шкіру рук. Супер! І також мені дуже подобається мило Safeguard. Наскільки я знаю, на постійній основі ним не можна користуватися, а інколи, чому б і ні. Антибактеріальне мило з дозатором класне. Теж таке щільне йде і ароматне. Аромадифузори. Як завжди, ви бачите в мене аромадифузори, тому що я на постійній основі користуюся ними. Інколи пробую щось новеньке, а загалом беру одні й ті ж самі. Наприклад, від фірми Eiffel, це турецька фірма. Ціна, якість мені дуже подобається. На цей раз в мене закінчився з ароматом ананасу. Він більш слабенький, ніж, наприклад, з апельсиновим ароматом, який я беру часто, але теж дуже класний дифузний. І брала на тему ось такий. Тут його доволі таки мало, з такою китицею. Е, ну, звичайний, нічого особливого, ну, можна сказати, не сподобався, але він нормальний, нормальний. Просто мені є з чим зрівнювати, тому Можу так сказати. На тему це вже другий, який я замовляла. Перший мені так, теж більш-менш, і цей також не дуже сподобався. Також за це літо в мене закінчилися три дезодоранти, антиперспіранти. Це на даний момент мій улюблений Dove Original. Беру з тими ароматами, які не сильно чути. Original – це такий нейтральний аромат кремовий, мені підходить, дуже добре тримає у стіку. А це я брала вже, по-моєму, вам вже показувала, це теж Dove, але тут нуль відсотків солей алюмінію, тут йде Zinc Protection, тобто захист цинку. Він тримає трохи менше, ніж класичний Dove, але все ж таки тримає добре, мені він сподобався. Декоративна косметика. Взяла у використання туш від Kiko Milano. Така туш, поки що користуюся, але вона мені зовсім не сподобалась. Навіть не хочу зупинятися на неї, ще про неї поговоримо. Також колись замовляла на мейкапі від Revolution підводку у коричневому кольорі, дуже глибокий, гарний колір, але сама підводка просто застигала, коли нею малювала стрілочки. І вона сама по собі дуже швидко засохла. Тобто я нею трохи зовсім покористувалася. Вона дуже бюджетна була, плюс по знижці добрій, але все одно шкода. Туш від Eveline Varieté у коричневому кольорі. Взагалі, говорила і говорю, що туші від Eveline мені всі подобаються, всі підходять. Я пробувала тільки з силиконовими кісточками, щіточками. Але ця вперше, яка не підійшла. Колір теж гарний, темно-коричневий, але ця щіточка нічого не робила з моїми віями, тільки придавала колір, вони просто стирчали. Ну, ну, можливо, трохи об'єму, але ніякої форми я не могла придати своїм віям. Не сподобалось. Трохи краще вона стала фарбувати, коли підсохла, але це теж ні про що. Розчарування. Хоча, не знаю, Varieté – це досить гарна серія в Eveline. Не знаю, чому мені не підійшла. Ну, І олівець від Yves Rocher, це деревна мальва. Так, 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 це деревна мальва колір. Хто пам'ятає, вони вже не випускаються, але в мене є відео на каналі про аналоги цих олівців. Є олівці в іншій фірмі точно такого ж кольору. Кого цікавить, перейдіть, подивіться. Залишила ще трохи. Це я купувала, показувала у телеграм-каналі праймер під тіні від Eveline. Ще, чесно кажучи, не користувалася, але відгуки на нього дуже гарні. Спробую, розповім. Також мені приходив подаруночок, пробничок крема для рук від фірми Farmona. Це на мейкапі мені поклали. Знаєте, ніяких сподівань я не покладала на цей пробничок, а коли <laughs> спробувала, мені дуже сподобався цей крем. Я навіть шукала цей крем на мейкапі у повному розмірі, хотіла придбати, але не знайшла чомусь. Дуже м'якенькі такі шовковисті ручки робить. Ну, я розумію, що так багато, про багато кремів можна сказати, але це дійсно він відрізняється від звичайного крему, не знаю конкретно якими властивостями, так, але він крутий. Буду ще моніторити. Це зволожуючий. Польський, по-моєму. Також скраб із моїх запасиків закінчився від Yves Rocher. Це теж зволожуюча серія Гідровежеталь. А в мене ще один є, по-моєму. Буду діставати, користуватися. Ну, класний скраб. Тут такі доволі жорсткі часточки, але вони мілкі і абсолютно ніяк не ранять обличчя. Мені підходить, мені подобається. Також крем для рук від Yves Rocher з арганією та трояндою. Класний аромат. Колись багато таких кремиків використала. Це теж з моїх запасиків ще. Класний дуже аромат, мені подобається. Також із догляду закінчився такий флюїд під очі від Yves Saint Laurent, це мініатюрка. Тут три мілілітри, але я так довго нею користувалася. Дуже класний засіб, вистачило надовго, <laughs> що мене дивує. Думала, тут взагалі нічого не буде, але тут так нормально засобу було, хоча й три мілілітри, але він так <clears throat> розноситься по шкірі дуже так ем, плавно, широко, тобто засобу треба зовсім трохи. Класний.
Але повний розмір купувати не буду. Навіть не моніторила, скільки коштує. І наостанок покажу вам два пробнички, які в мене закінчилися. Спочатку покажу від Giorgio Armani My Way. Це парфумована вода. Ось у такому флаконі гарному. Колись в мене була мініатюрка, точніше сказати, travel формат п'ятнадцять мілілітрів я використала My Way. Це було у двадцять другому році. Дуже сподобався аромат. І зараз в мене був пробничок, я вирішила його використати. Нагадати собі про цей парфум. Він про солодку-солодку туберозу і жасмин. Також тут є ваніль, це дуже солодкий аромат. Для мене він не приторний, але, але я розумію, що він дуже солодкий, напевно, для всіх буде. Солодка тубероза і жасмин – це основні ноти, які тут чутно. І такий пробничок аромату від Dior Miss Dior Blooming Bouquet. В мене є, зараз вам покажу, це новий випуск з іншим бантиком. В мене є старий випуск, флакон, там, де залишок приблизно пів флакончику в мене ще є. Він настояний вже, йому вже багато років, я не пам'ятаю скільки, можливо, це аромат чотирнадцятого року або одинадцятого, десь так. Він настояний, він доволі таки різкуватий став. А ця версія нова, напевно, двадцять першого чи двадцять другого року з іншим бантиком. Хтось говорить, що вона відрізняється від попередньої, хтось говорить, що не відрізняється. Але я зараз попробувала, і він такий ніжний, абсолютно ніякої різкості. Дуже ніжний, приємний. Тут основна нота – це півонії. Я його навіть і не чула з себе, тобто треба уткнутися носом до шкіри, і тоді чутно. Якось так. Ось такі ароматики. Ще раз нагадую, хто хоче, заходьте у мій телеграм-канал, посилання я залишу. Дуже була рада вас бачити. І до нових зустрічей на моєму каналі.